Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Там Глек Кейлі в своєму твіттері почав постити моторошні таємничі картинки з натяками на якісь анонси Game Awards. Спочатку це була лише фотка, а потім навіть координати, де ця штуковина знаходиться.
We must get that map!
І вже тут почались теорії про третій Half-Life, все через мезу, хоч і не чорну, яка знаходиться неподалік. Проте, якщо повернутись до самого монументу, то це скоріше за всього натяк на анонс якоїсь Діабли, God of War, стародавніх сувоїв чи взагалі Соросу від розробників Returnal.
Ми стільки всього знайшли, а до цілі не наблизилися. Часу обмаль.
Team Cherry повідомили, що вже працюють над новим контентом для Hollow Knight Silksong та пообіцяли незабаром поділитись подробицями. Крім того, розповіли, що міркують зробити наступну гру не продовженням, а абсолютно новим IP.
Бо Боже щастя, майстри.
Том Гендерсон інсайдерить, що ремейк Принца Персії «Піски часу» вийде 16 січня 2026-го.
Так я тобі й повірив.
Актори серіального Fallout зазняли кумедне відео, де вони типу грали в покер, завершивши те дійство цікавою великодкою.
The house always wins.
До S.T.A.L.K.E.R 2 повертаються геймери. Після величезної купи оновлень багато хто вирішив знову відвідати віртуальну чорнобильську зону. Піковий показник онлайну сягнув більше як 13 тисяч геймерів.
Мало.
Тім Свіні настільки зблизився з Квентіном Тарантіно, що умовив його створити у Fortnite короткометражку, що буде частиною майбутнього перевидання «Вбити Біла». Називається це діло «Помста Юкі» та триватиме всього 10 хвилин. І ще я десь пропустив момент, коли в грі дозволили матюкатись. Чи це Тім Свіні зробив для свого дружбана виняток?
You bitch! You shot me in my breast! You asshole!
In about 2 minutes, it's gonna be an army of police here. So if you're gonna kill me, now's the time. So what's it gonna be, bitch?
Strong words, Captain. I shall remember them.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
See you
До вівторка.